Вітаю, я Жан Новосельцев. Це спеціальний випуск програми "Гроші". Наче грім серед ясного неба, наше розслідування переполошило столичну адміністрацію. Її очільник пан Бондаренко побачив сюжет про занедбані бомбосховища і одразу взявся вирішувати питання безпеки. Дивимось, куди ж бігти киянам у разі артобстрілу.
Після резонансного розслідування програми "Гроші" київський очільник Володимир Бондаренко хапається за голову.
Ніхто за ними в ці роки не дивився. Частина з них перетворилася, мені вже повідомили, в приміщення для вирощування шампіньйонів.
Та одними шампіньйонами тут не обійшлося. Після того, як у ексклюзивному сюжеті програма "Гроші" показала шокуючі факти відмивання грошей на бомбосховищах, київський очільник дає термінову прес-конференцію.
За ті гроші можна було б побудувати бомбосховище практично для всієї країни. Вже, от у нас, не дай Боже, на Україну, не дай Боже, великий братський сусід нападе, а у нас сьогодні нема готовності.
Столичний голова перед десятками журналістів обіцяє провести службове розслідування і пояснити, хто має відповісти за це.
Тут небольшая лужа. Это обычное дело.
Обдерті стіни, трупний сморід і загниваюча підлога. В Україні їх нараховують близько 15 тисяч. Лише за останні 3 роки на їх утримання з державного бюджету виділили близько 20 мільйонів гривень.
Бюджетом виділяються відповідні кошти, і за ці кошти забезпечується всім необхідним. Ми кожного року перевіряємо все це діло.
У департаменті надзвичайних ситуацій нас переконують, усі бомбосховища забезпечені, проблем немає, ми у безпеці.
Фінансуються, забезпечені, готові прийняти людей.
Хоч завтра.
Да, хоч завтра.
Але ж над нами, здається, просто знущаються.
Ненавязчивый бирюзовый цвет. Так что, в принципе, довольно комфортно.
А всі ці прилади мали б врятувати наше життя.
Еще маски остались, но они уже гнилые, тухлые и никого не спасут.
Что там, черви ползают?
Надежность и качество.
Ми не повірили власним очам, коли опинилися просто посеред декорацій радянського фільму жахів.
Это баки для хранения питьевой воды.
Ну, ось тут ми будемо спати.
Это среднестатистическое состояние вообще убежищ по Киеву, да. То есть в среднем они все вот в таком вот состоянии, в запущенном, в заброшенном. Вот. То есть гражданская оборона у нас не действует, она полностью мертва.
Та дігери шокують нас остаточно. Це приміщення пройшло перевірку Міністерства надзвичайних ситуацій.
Буквально в прошлом месяце был осмотр, проходила экспертная группа, висят печати, подписи экспертов, директоров, написано: убежище в прекрасном состоянии, готово к принятию людей в течение одного часа.
У яку ж з цих пліснявих стін заклали мільйони бюджетних гривень?
Фінансуються, забезпечені, готові прийняти людей. А хоч завтра.
Ми демонструємо відео професіоналу.
Туда даже опасно прятаться, уже лучше убегать от бомб, чем <laughs> забежать в тот бункер, который завалится на голову.
Але невже цієї проблеми не помічали весь час? Прокоментувати стан цивільної оборони ми запропонували екс-очільникам столиці. Натомість погодився лише екс-мер Києва Леонід Черновецький.
Не уверен, что бомбоубежище в хорошем состоянии, потому что управление это по своему составу не менялось, как мне помнится, ни при одном мэре. И не уверен, что и само министерство способно было защитить киевлян не только от бомб, но и каких-то других чрезвычайных происшествий. Уж очень все было построено по-советски, бравые отчеты и так далее и тому подобное.
Куди ж виділяли мільйони гривень?
Протязі, можна сказати, 10, 11, 12, 13 цей рік ми жодної копійки на цивільний захист з бюджету міста Києва не отримуємо.
А от у Державній службі з надзвичайних ситуацій нас знову переконують: гроші виділили, усі сховища відремонтовано. Мовляв, не у ті сховища ми ходили. Нас запрошують у правильне, тобто те, яке показують усім журналістам.
Ми зараз знаходимося в захисній споруді цивільного захисту.
І як не дивно, це зразкове приміщення, наче створене для преси.
Захисна споруда забезпечена системами фільтровентиляції, електропостачання, водопостачання, каналізації, теплопостачання. Так що все є, не турбуйтесь.
Але далі більше на таку відверту брехню реагує і столичний голова. Куди ж поділися мільйони виділених гривень, обіцяють перевірити і відзвітувати. Тим часом, де брати кошти на ремонт, поки що не знають.
Маємо сьогодні в основному фонді дірку в 2,8 мільярда. Поки що, якщо у одного тільки міністра 50 кілограмів золота, то треба зважити на те, що вони так розікрали країну, що це жах.
А от програма «Гроші» знає. Виявляється, у той час, як гроші на укриття для населення просто зникли, ЖЕКи на бомбосховищах зробили справжній бізнес.
Відсотків 15 залишилося, в яких не розташовані ні кафе, там, ні бані.
Ось, наприклад, один із них.
Это бомбоубежище, да?
Ресторан. А давно, да? Второй год. Ну, здесь было по-другому. Этим летом чуть покрасили, сменили интерьер.
Такого немає у нас. У нас такого немає в місті Києві, де використовується під ресторани, під заклади розважальні і так далі. Немає такого.
А ось ще один. У разі надзвичайної ситуації він має врятувати ваше життя. Але тут вже декілька років елітна сауна.
Там у них внутрь 13 этажей. Там у них есть лифт. По лифту можно спуститься туда, там непонятно куда.
Це ж бомбосховище, правильно? Бивше, да? А воно вже в оренді чи воно як? Приватна власність, що це тут? Ну, це частна собственность. Частна собственность.
Не можна.
Бункер сьогодні елітна нерухомість. Ось цей, наприклад, на 162 квадратних метри просто у центрі Києва продають за 75 тисяч доларів. Розповідаємо, що хочемо влаштувати тут сауну. Кажуть, питань нема.
А там вопрос только не возникнет?
Оно выведено это из этого до приватизации, иначе мы дали приватизацию.
Законами заборонена приватизація.
Мне он обошелся в 120 тысяч долларов.
Виявляється, щоб приватизувати бомбосховище, потрібно дати хабаря, щоб зняти статус і перетворити сховище на звичайний підвал.
Это общеподвальное нежилое помещение.
Наш сюжет викликав хвилю обурення. Головному рятувальнику столиці віддають наказ перевірити усі сховища, а незаконно приватизовані повернути у державну власність.
Домовилися, що дамо розпорядженням районним державним адміністраціям завдання зробити систему диспетчеризації. Будемо розбиратися.
Та судячи з усього, така судова тяганина може тривати роками, бо ж більш ніж половина бомбосховищ уже розпродані.
Мне он обошелся в 120 тысяч долларов.
Та поки що міський очільник обіцяє цю справу взяти під власний контроль.
Я думаю, що це якраз достатньо для того, щоб за літній період до 1 вересня ми прозвітували, що в Києві відтворена вся система.
А якщо, не дай Боже, от через місяць?
А от не дай Боже, ну я й кажу, що не дай Боже.
Більше грошей у 22-й не пропустіть. Ми сьогодні готуємо кілька сенсацій. Дивіться сьогодні в програмі. Чиї корупційні схеми покривав молодший син Януковича?
Здесь простых людей не собирается обычно.
Що потрібно, аби повернути українцям ядерну зброю?
Желание и средства соответствующие. И второе – это команда, которая в состоянии будет это сделать.
Команда есть.